Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо крутити перці на зиму. Вони дуже смачні, солодкий перець на зиму. Значить, для цього нам потрібно 2 кг солодкого, жирного, такого товстого перцю і 200 г чеснику. А далі там треба буде зварити маринад, потім покажу. Зараз <clears throat> чистю перці і кришу слайсами чесничок. Перчик почистила, чесничок порізала, приготувала водичку, олію, цукор, оцет, перці, духмяний і чорний, і трошки гвоздики. Зараз будемо робити маринад. Тут у нас стерилізуються банки. Сюди в каструлю влила 400 мл води, додаю 200 мл олії, додаю 200 г цукру, столову ложку з горкою солі, 100 грам оцту, 2 гвоздички і по чайній ложці духмяного і чорного перцю.
З гвоздичкою поаккуратніше, бо вона така крепка на запах.
Все, треба, щоб маринад закипів, і тоді будемо пускати наші перці. Банку вже можна знімати.
Да, баночку вже знімаємо.
Закипів маринад, і сюди ми опускаємо перці. У мене завжди оце, знаєш, така, я не знаю, як не то, що проблема, що перцю багато, маринаду мало. Дивись, скільки перцю ще, а маринаду мало.
Ну, зараз він сяде.
Ну, представ, от як його. Розділити його на дві частини.
Та ні, зачем? Зараз він потихеньку буде висяти.
Це кожен год, як робила, все время думала, ну от як воно пропариться.
Надо було більше каструлю.
Поміняли ми каструлю, була у нас отака для порівняння, була отака каструля, вона то влазить, ну маринад з маринадом паршиво.
Да, невдобно буде переворачувати туди-сюди його.
Да. І ми його перекинули в більшу каструлю. Так виходить, що ось воно, покажи маринаду скільки.
Ось вон, да, видно маринада.
От. І зараз воно повинно закипіти, і з моменту закипання 10 хвилин. Але я вам скажу, 10 хвилин, пишеться в рецепті 10 хвилин, ну треба дивитися самому по перцю, щоб він хорошо пропарився, щоб він не взірвав потім. Треба, щоб добре-добре він пропарився.
Так що чекаємо, поки закипить, і тоді будемо дивитися на нього, як він буде варитися. 10 хвилин засікаємо, але будемо бачити по перцю. Та ж сама у нас була історія з баклажанами. Соку мало, а баклажан багато. Все робили по рецепту. Ну, ми не перший рік робимо, кожен рік робимо. Але баклажани, вони дуже добре уварюються, і тоді все виходить так, як треба. Воно якраз то, що треба. Так само і тут буде.
Ви можете зайти подивитися, ті баклажани зараз іменно по-херсонськи, да.
По-херсонськи. Баклажани по-херсонськи дуже смачні виходять.
Дуже удобно. Ну, не то, що удобно, вкусно.
Вкусно, да, вкусно, вкусно.
Вкусно.
Зимою вообще піджарив пару яєць, відкрив банку баклажан і кусочок хліба, і швидка вечеря чи сніданок, що кому що треба.
Да, і там дуже просто, дуже просто. Тільки брати треба сочні помідори. Ну і зараз, в принципі, вони закінчуються. То баночка в основному сейчас. То трохи більше треба, баночки більше.
Вона густа, да. Посилання зроблю вверху, подивіться, дуже, дуже хороший рецепт.
Да, подивіться, зробіть обов'язково. І ніякого бум не буде, як некоторі там казали.
І жди, поки буде бум. Не буде.
Не буде бум.
Скільки ми робили, ні разу, ні одної баночки не надулося. Вони добре проварені там. Ну і тут
Цей рецепт, що ми робили синіх, це не для Ютуба, не для картинки. Це ми постійно вдома його робимо. Це робочий рецепт.
пройшло 7 минут, і от він уже так сів.
Дивіться, як сів уже, ось вже маринад показався.
Вже маринад показується потихеньку. Ось з цієї сторони особливо, бо тут більше кипить. Ось. Маринад показується, а в нас ще в запасі ще 7 хвилин. Ну, я так думаю, що 15 йому хватить. Так що ще половина часу, то він сяде ще більше. Я його добре вимішую. Так, ось дивіться, пройшло пів години. Ми варили 15, ні, 25 минут, да?
Ні, лучше півгодини, да.
Півгодини. Пройшло півгодини, бачите, як хорошо він сів. Він все одно хрумкий, ми його пробували, то, що тут уксус є, і він не дасть йому зробитися м'яким. Значить, дивіться, саме головне, що перекинули ми її в більшу каструлю і гораздо, ну, набагато краще стало, коли в більшим діаметром каструля. Достатньо тут цього маринада, ось він покриває добре перчик, він проварився, і зараз я буду накидати його в банки.
Так, і вийшло у нас всього ось 4 баночки півлітрових і одна 700 грамова. 700 грамову баночку я спеціально закатую для того, щоб зробити ще зимою, роблю такий, ну, як там, перекус, таку закуску з цих перців. Ось у мене залишилося 3 перчинки, не влізло в баночки. І я зараз зроблю цю закуску. Якраз вдома був кисломолочний сир. Я додала сюди трошки кропу, трошки твердого сиру і все переблендернула його трошки. От, не геть, він не дуже такий, як паста, ну такий творожок получився. Він соляненький трошки. І я зараз зроблю такі рулетки. Вони дуже смачні. Поєднання смаків, виходить, сир соляний, а перець солодкий. Це так смачно. Так, в общем, вийшли отакі от рулетики з дуже смачно, як я вже казала, солодкий перець і соляний сир. Це поєднання дуже смачно виходить. Ну і залишився в мене ще трошки сир, і я зробила таких пару бутербродиків, але теж доповнення йдуть оці з часнику слайсики такі. Вони теж солодкі, сир соляний і поєднання смаків дуже добре. До речі, хотіла сказати вам, що заготовки з сиру дуже, ну, виручають вдома. Просто в мене ось вже пустий лоток, вже закінчилося, я знову буду купляти сир. Ідіть на базар, тільки на базарі. Купіть кисломолочного сиру і спробуйте обов'язково. Берете звичайний кисломолочний сир. Ну, бажано, щоб він був, звісно, не кислий. Кажуть кисломолочний, але він щоб був такий середній. І отакому лоточку я їх слоями. Слой поклала і добре посолила, слой поклала і добре посолила. Тоді закрила і поклала в морозилку. Навіть якщо і не буде світла, йому нічого не буде, тим більше, що йдуть холода. Но цей сир дуже виручає. Він іде як до макарон, так ось я зробила отакі от рулетики. Можна зробити бутерброд. Той самий крем-сир, який продається за дорого в магазинах, він робиться самому, блендер, трошечки сметани, і буде вам той самий крем-сир. От зараз в даному випадку у мене тут сир кисломолочний, трошечки кропу. І я його перебила блендером, поклала ложку сметани для еластичності. І з ним можна зробити що завгодно. Вертаємося до перців. Ці перці суперові, тому що вони солодкі. І я, звісно, буду робити ще не одну порцію. І як я вже казала, я роблю спеціально таку от одну велику банку, для того, щоб відкрити банку, зробити отакі рулетики взимку. Це взагалі незамінима штука, дуже смачно.
І щоб зробити отакі рулетики, і перець ще само собою. Так що зробіть обов'язково, дуже простий рецепт, нічого складного немає, а в той же час взимку це дуже хороша добавка до столу, як на святковий стіл, так і так просто кожного дня. До речі, ще ці самі рулетки можна зробити ще і з ветчиною, і з сиром, докласти туди ще якогось м'яска або курочки. В общем, фантазії польот дуже великий, що хочете, то можна зробити. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за підписки, за вподобайки. Дякую всім за те, що дивитеся. І всім пока-пока.